Зараз дивився бій е, між літаками. На міражах були французи, але з українською маркировкою, українськими прапорами. Базарили між собою на французькій. І збили три один міг двадцять дев'ять і один Су п'ятдесят сім, чи який він там міг. Ну, все одно гівно, пан сам склепав, як франики кажуть. Там в Китаї його показали, він все і в кльопках, все і в болтах різного калібру, блядь, якийсь незрозумілий, блядь, підйобка. А вам треба скидувати цього самозванця, який себе називає президентом, він вже давно не президент. Що дебіли, його строк пройшов, який він в жопу президент. Хто, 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 хто йому, йому дозволив бути президентом?